Привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали у місто, яке славиться своїми багатими врожаями на овочі та фрукти. Адже це єдине місто на заході України із м'яким середземноморським кліматом. Його навіть називають помідорною столицею України. Це Заліщики. І сьогодні ми вам покажемо, що не тільки багатими врожаями славиться це місто, адже воно є дуже привабливим для туристів. Ви тільки погляньте, яка краса! Ми сьогодні розпочнемо нашу мандрівку із панорами на це місто, із панорами на Заліщики, адже його обіймає річка Дністер з трьох боків і тим самим утворює місто півострів. Друзі, погляньте, які гості нас зустрічають. Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, мандри зустрічала з Тернопіль 1. Велич Дністровського каньйону, панорама міста в обіймах Дністра просто заворожує. Довжина каньйону 250 кілометрів. Він є одним із найбільших не лише в Україні, а й в Європі. Аналогів у світі є лише три. Це французька долина річки Мозель, чеський Крумлов та Мармуровий каньйон у Сполучених Штатах. З кожним роком популярність Дністровського каньйону серед туристів стрімко зростає, адже тут кожен мандрівник знайде собі щось по душі. Тут активно відкриваються бази відпочинку, працюють пункти прокату човнів та спорядження для кемпінгу. А ще організовують веломандрівки берегами та околицями каньйону. У Заліщиках базувалося Дністровське управління річкового транспорту. Та з розпадом Радянського Союзу це підприємство спіткала розруха, занепад і врешті зупинка. Забіжу наперед, у Заліщиках проживають просто неймовірно активні люди з великими мріями, які прагнуть відновити усе занедбане і несправедливо забуте, та роблять для цього усе можливе. Зараз ми вже спустилися із прекрасної панорами в саме місто і знайшли дуже цікаве місце. Це колишнє Дністровське річкове управління. І зараз ми познайомимось із власником цього підприємства, який це все відновлює, відбудовує. Доброго дня, пане Тарас.
Приємно.
Це Тарас Навольський, він інвестор, він має дуже гарні, класні ідеї, як це все відбудувати. І в майбутньому сюди, я надіюсь, так, будуть приїжджати багато туристів.
Так, ми вже навіть закупили, перший крок зробили, ми закупили техніку, ну, ніби обладнання, плавзасіб, який розрахований на 55 пасажирів. Він якраз є для такої річки на воздушній подушці, для чого, що дозволяє ніби ходити, коли навіть є рівень води самий нижній, що можна буде подорожувати.
А от ми тут розпочали знайомство з вами з такого цікавого об'єкта.
Я, якщо можна, так зайду трошки ну, ніби наперед. Ця фірма, це є колишнє Дністровське річкове управління. Це цілий Дністер, він є друга найбільша річка в Україні, то це було головне управління. Тут вони робили судоремонт і судобудівельню. Тут будувалися баржі, ніби все ремонтувалося, і тут витягалося на сушу для ремонту, здійснювався ремонт. Колись тут чисельність була плавзасобів поверх 100 одиниць. І тут, коли ще не було ГЕС на Бакоті, то, виходить, баржі сплавляли аж до Чорного моря, до Одеси, до Чорного моря мали доступ. І тому це дуже важливо було для України, от іменно це місце знаходження, і того вони зробили тут таке підприємство, яке в подальшому потім пішло після розпаду СССР, вони почали занепад, а ми почали це все знову ж таки відновляти. Цей катер, це його історія яка? Це воно теж належало було до Дністровського річкового управління. Його місце знаходження було Галич в Івано-Франківській області. Його приватизували, купив приватник, і ми потім його викупили назад. Він возив був на Бакоті, була паромна переправа, і він якраз її буксував ніби з одного берега на другий. А ми його купили і тепер будемо відновляти.
Саме це
Якщо видно, дуже ржав чи не багато, тут повністю треба капітальний ремонт йому робити.
видно.
Вплоть до того, що заміна головного узла – це мотора.
Ну, ми надіємося, вам це вдасться і в найближчому майбутньому. І вже наступний раз ми приїдемо з мандрами і будемо кружляти на цьому пароплаві вже по цій прекрасній річці.
Я хочу вас також запросити, ми десь цього місяця маємо привезти цей теплохід. Він є 89-го року збудований, в 92-му році його направили сюди, і він є єдиний в Україні такого класу теплохід.
Тарас, а я знаю, що не тільки це єдине в Україні є, я знаю, що у вас тут знаходиться ще щось єдине в Україні. От там казали мені, що таке є тільки на Алясці, здається, і десь в Європі, і в Україні знаходиться це в Заліщиках.
Ага.
І у вас.
Воно, так, це і називається земснарядного ковшового типу. Це для розчистки русла, бо так, як, допустимо, багато людей, ну, там, допустимо, є два типи розчистки русла. Єдине, яке правильне, це є, коли воно є плавзасіб і здійснюється посередині русла. Він углибляє русло таким чином, що на якомусь плавзасобі. І потім перегружається на баржу, там якраз ззаді є баржі, і мусить бути буксир-толкач, допустимо, який потім ці баржі
Ходіть ближче, подивимось.
толкає до пристані і де Відбувається розгрузка. То в нас на Дністрі це єдина черпалка, многоковшовий земснаряд, який є, який існує.
Угу.
Тому що якщо ескаватор, допустимо, загинають на берега і гризуть берег, то це є неправильно. Чи то, що русло навпаки тікає в бік. А це посередині для того, щоб відбувався туризм, для того, щоб люди відпочивали, приїжджали чи на каяки, чи на будь-який на якому плавзасобі, потрібно, щоб було русло, фарватер. І це техніка єдина, яка може це здійснювати правильно.
І зараз ми підійшли ближче вже до, я навіть не знаю, як сказати, многоковшового нам знаряду.
Земснаряд, многоковшовий земснаряд.
Від мене, я знаю, що він знаходиться єдиний в Україні, знаходиться в Заліщиках. Це все, що я знаю. А Тарас зараз нам розповість більш детальніше.
Принцип його роботи. Получається, в нього, чого він називається многоковшовий? Тому що в нього дуже багато ковшів, і він так як на велосипеді ланц йде. Він йде попід низ і догори, ну, зацикловано разом.
Ага.
Получається його принцип. Він має лебедки, він їх розкидає по двох берегах, і становий трос йде посередині річки. І він ходить по річці вліво, вправо і догори назад. Получається, до нього пришвартовується баржа збоку. Він що робить? Є багато ковшів, воно по дну загортає все, що є, витягає догори, піднімає догори алювіальні відклади, кидає їх на долину на транспортер, і транспортер загружає це все на баржу. Потім приходить, пришвартовується буксир-толкач до баржі, порожню подає, а гружену забирає і приходить на причал для розгрузки подальшої. Оце його принцип ніби роботи самої.
Ага.
І тому його є ізюминка, ми дізнавалися по ціні, то зараз, щоб купити такий земснаряд, це дуже дорого коштує, дуже дороговартісно, тому ніхто не буде інвестувати для розчистки наших річок, крім нас самих. Якщо ми цю техніку мало, нам її треба зберігати для того, щоб вона функціонувала і розчищала, щоб люди задоволення отримали від цього краєвиду, від цієї подорожі відпустки.
Круто, дуже круто. Ви бачите, наскільки в нас різноманітність у Тернопільській області, в таких маленьких містечках, стільки всього цікавого. І дуже класно, що є такі люди, які відновлюють це все, відбудовують. І я не знаю, і я хочу також, щоб до нас всі приїжджали і за кордону, і з всієї України, адже нам є чим пишатись. Я вам дякую за таку розмову, за те, що за вашу працю. Я бажаю вам успіхів і надію, що ми скоро ще з вами побачимось.
Дякую навзаєм. Радий буду бачити завжди.
Прогулюючись затишними вуличками Заліщиків, одразу помічаємо у центрі міста цікавий архітектурний комплекс – костел, який був першою релігійною спорудою Заліщиків. Фундатором храму став краківський каштелян Станіслав Понятовський. Збудували костел у 1763 році. Спочатку він був дерев'яним, а вже на початку 19 століття на його місці спорудили кам'яний храм. Деякий час при храмі діяв монастир. Про це свідчать келії, облаштовані по боках костелу, в яких зараз проживають люди. У 40-х роках радянська влада закрила костел, усе майно розграбували, а порожні приміщення перетворили на склад, де зберігали сіль. В результаті сіль залишила свій слід, в'їлась у стіни будівлі на висоту 3 метрів. У 1991 році двері храму знову відкрилися. Римо-католицька єпархія, якій повернули костел, провела реставраційні роботи і надала храму належного вигляду. Шалом, манішма. Це я передаю привіт людям, які нас дивляться в Ізраїлі. А я знаю, що вони точно нас дивляться. Зараз я знаходжусь біля будівлі синагоги. На жаль, вона не відреставрована, але все одно вона видно, що була дуже красива будівля. Наприкінці 19 століття більшість населення міста складали євреї. Українці в той період проживали в основному у навколишніх селах, а поляки займали урядові посади. На сьогодні в місті збереглася лише одна синагога, збудована наприкінці 18-го, на початку 19 століття. Колись Заліщики були дуже елітним польським курортом. Сюди навіть з Варшави ходив прямий потяг, який називався «Люкс-торпеда». І зараз ми з вами знаходимось на тій колишній знаменитій набережній. До 1939 року Заліщики були елітним європейським курортом. Тоді місто називали польською рів'єрою, а цю набережну порівнювали із Ялтинською. Береги Дністра були забудовані пансіонатами. Тут були два великих піщаних пляжі – сонячний та тінистий, і навіть один нудистський. На превеликий жаль, ці пляжі знищила велика дністровська повінь, а в радянський період їх не відновлювали. А зараз ми вже з вами зійшли на цю набережну. Колись вона мала назву «Сонячний пляж», адже тут оці скелі нагрівалися за день, і потім ще ввечері від них немов йшло ще тепло. На даний час місцеві ініціатори створили громадський рух по відновленню пляжу «Сонячний» та активно займаються відновленням курортної локації міста. Вже не один місяць тривають толоки, де збираються усі охочі та розчищають територію пляжу від зарослів та непотребу, яку із 70-х років ще ніхто не прибирав. Залучають до роботи архітекторів, землевпорядників та дизайнерів. Найбільше бажання громадського руху – частину набережної зробити автентичною, щоб вона була такою, як при Польщі до 1939 року. І усе можливе, аби кожен зміг знайти собі тут відпочинок до душі. Та не тільки панорама прекрасна, тут і саме місто дуже цікаве, гарне і зі своїми загадками. І зараз ми з вами прогуляємось не лише містом, не лише вуличками, а й підземними ходами. Ходімте, поглянемо. Знайдемо, де ж ті ходи, що ж там такого цікавого є.
А чи знали ви про підземні Заліщики? Адже у старому місті, точніше під ним, знаходиться таємнича мережа підземель. Вони досить великі, там навіть могла проїжджати колісниця. У деяких місцях підземелля добре збережені, десь перемуровані чи навіть засипані. Та сьогодні є й такі, які відкриті для відвідування, і ми з вами зараз туди зануримось. Ну що, друзі, ви знали про Заліщики тільки те, що тут дуже багаті врожаї на овочі. Всі знали про знамениту панораму. А тепер сьогодні ексклюзив – підземні Заліщики. Ми приїхали сюди взимку, але більше розваг на вас чекає влітку. Адже літній відпочинок на Дністрі – це чудова можливість покупатися, позасмагати, поплавати на човнах, порибалити, весело провести час та відчути цілющі властивості місцевого мікроклімату, не їдучи далеко до моря. Тут проводять сплави Дністром на каяках, байдарках, катамаранах, організовують відпочинок у наметах. А ще недалеко від каньйону розташований водоспад на річці Джурин, яка впадає в Дністер. Висота водоспаду 16 метрів, ширина 20, а бурхлива вода може з легкістю замінити джакузі. Місцеві переконують, що вода тут цілюща, тому сюди спеціально приїжджають люди звідусіль для оздоровлення. Водоспад є гідрологічною пам'яткою природи місцевого значення та частиною Національного природного парку Дністровський каньйон. Тому, їдучи сюди у теплу пору року, не забудьте взяти з собою купальний костюм. Джурин протікає між двох сіл – Устечко та Нирків. Ще цей водоспад називають Червоногородський. Назва походить від великого міста, яке було колись неподалік.
Зовсім близько від Джуринського водоспаду стояв Червоногородський замок, один із найзагадковіших і найромантичніших серед усіх замків Тернопільщини. Колишня оборонна фортеця охороняла місто, якого вже давно не існує. Зараз мало віриться, що тут був центр князівства, мурована твердиня, елегантний палац. Багато пережило за свою історію це місто та Червоногородський замок. Сьогодні лише руїни веж та костелу нагадують про все, що тут було, але майже безслідно зникло. Цікавий факт: туристи, які бувають тут досить часто, асоціюють Червоногородський замок із казковими двома вежами із саги Толкіна «Володар перснів». Найзручніше сюди добратися власним автомобілем. Від Тернополя слід рухатись у напрямку Заліщиків, а дорогою звернути до Ниркова біля відповідного знаку. Ось такою виявилась наша мандрівка у це місто. Ви знаєте, найбільше мене тут надихнули такі активні, щирі люди, які відбудовують, які будують щось нове. Мені дуже тут сподобалось, я дуже приємно вражена всім, що я побачила, спілкуванням з цими людьми, і запрошую усіх неодмінно відвідати Заліщики.